Однією з найважливіших вимог Києва до надання Заходом будь-яких гарантій безпеки є залучення до цього процесу Сполучених Штатів Америки. Адже без США, вважає Володимир Зеленський, російський диктатор не сприйматиме їх серйозно. За словами президента, Путін не боїться Європи і не хоче припиняти війну. Він також закликав партнерів посилити міжнародний тиск на Москву, зокрема з боку Китаю, щоб посадити правителя Р Ф за стіл справедливих переговорів.
Аріє Зайден, ізраїльський політолог, підполковник запасу Цагалу, зараз до нас доєднується, і з ним ми поговоримо про такі перспективи та і загалом, чи доречно це отримати нам такий же статус, як Ізраїль. Пане Аріє, раді вас бачити. Доброго вечора.
Добрий вечір.
Пане Аріє, справді, в умовах нашої важкої війни е, різні варіанти розглядаються на перспективу, що буде з Україною, щоб Росія не напала вдруге. Ну і, мабуть, же ж ця війна так само має закінчитися якимись гарантіями безпеки. Заговорили про е, перспективу такого статусу, як в Ізраїлю. Чи можемо ми його отримати? Але ж Ізраїль досить довго йшов до такої підтримки Сполучених Штатів Америки. От якщо можете, але коротко поясніть різницю ізраїльського положення і нашого України.
Добре, якщо коротко, то так. По-перше, це зміни в суспільстві. В ізраїльському суспільстві, окрім ультраортодоксів, немає поняття такого, як бронь. В нас служать всі. В українському суспільстві треба, щоб також це змінилося. По-друге, в суспільстві нема такого, що якщо ви йдете вчитися в вищу освіту, ви звільнені від військової обов'язку. Ви, по-перше, йдете віддавати свій борг батьківщині, а потім йдете навчатися. Оце дві зміни. Таким чином ви покращуєте армію автоматично. До того ж, в Ізраїлі є, напевно, можливо, ядерна зброя, можливо, ні, ніхто не знає, але так чи інакше, цей статус Ізраїль виборов і, і дійшов до нього не завжди а, конвенційними шляхами. Окей, то українцям також, українському уряду також треба працювати, навчитися працювати не тільки через прямі домовленості, але іноді е, поза таких, бо в коридорах, скажімо так. Це ще одна, і ще одна частина. По-третє, є проблема. Частково це корупція, яка існує, на жаль, в Україні, якої майже немає в Ізраїлі. В ізраїльському суспільстві це просто, в що стосується оборони, окей, є деякі тут і там, але що стосується безпеки країни, корупції тут і немає.
Ну і е, так, ми отримуємо долар допомоги. Це я впевнений, що Україна також буде отримувати. Це план Пентагону, не зовсім не, <clears throat> не має значення, чи належите ви до НАТО, чи не належите ви до НАТО. І останнє, так, треба прагнути, щоб у вас був офіс в головному офісі в НАТО. А якщо ви навіть не являєте, не, не, не його член, як і Ізраїль, достатньо того, що ви просто е, отримуєте технології і торгуєте, у вас є е, е, такого технології того ж рівня, які потребують е, самі члени НАТО, тобто ви заробляєте гроші і багато. Ну, напевно, все.
Пане Рія, усіх е, ходіння коридорами, як ви кажете, чи в обхід коридорів, да, ну тобто пошук е, е, варіантів вирішення проблеми не завдяки, не завжди завдяки консультаціям і позиції Сполучених Штатів, а самостійна політика суверенна. Оця ось, е, ну якби наглість, можливо, так можна назвати це, чи сміливість Ізраїлю в десятиліттях своєї історії, вона ж так само, мабуть, зіграла роль, кого вирішує, підтримує Америка підтримувати.
Е, Так, вам треба непогано ви, ви відпрацьовувати, скажімо так, наратив. Це цинічне трохи таке замовлення, але так чи інакше, на жаль, катастрофа, що була в єврейського народу, посприяла цьому. Це по-перше, і ви підтрим... вам, і вам це потрібно підтримувати постійно, тому що той наратив дуже, дуже скоро ви можете не почути. Тобто постійно треба говорити про те, скільки загинуло на війні, про те, що Росія загарбник і не має значення, який уряд буде в Росії, поки вони цього не визнали, не зробили таку ж люстрацію, як зробили в після постфашистської Германії, Німеччині, то до того моменту, окей, ви постійно продовжуєте говорити тільки, тільки про це. Це, це по-перше. Ну і по-друге, так, до наглість, можливо, в Україні є чимало речей, якими вона може бути відмінна. Треба використовувати ті, ті, той, це знання і комплекс, який ще залишився і після радянських часів, і який сьогодні потрохи від, відмовлюється. А такі технології, я впевнений, що в Україні і, і, і є і нові, і, можливо, повернуться частково люди, які Привезуть з собою знання, і оці знання стануть е, причиною того, що е, з Україною будуть розмовляти і ставити її наперед інших, так, Росії, наприклад. Це те, що було, наприклад, з Ізраїлем. І багато кому в світі потрібні технології, які вироблені тут. Окей? І вони не завжди якісь, ви знаєте, такі центральні технології, векторні. Вони особисті, які доповнюють і покращують. Так? В нас немає заводів, які не знаю, ви, ви виробляють повністю всі комплекси П В О. Але в нас є і технології, за допомогою якої окей, ми можемо ви, виробити це на інших заводах і просто привезти їх сюди. А ті заводи будуть працювати з нами, бо тільки в нас є такі технології, які покращують настільки вже базисну конструкцію, і наскільки вона ніколи не зможе бути такою, якщо ви не співпрацюєте з, з нами. От в такому плані так, Україна може, я впевнений, що українські і науковці, і конструктори вміють і знають, як це зробити. Їм просто потрібен шлях до. І оцей шлях уряд повинен їм відкрити. Оце так, коридорні домовленості, не завжди все і мало, більше треба робити, скажімо так, в режимі тиші, ніж заявленням «допоможіть нам, от нам ми тут треба і тут треба». Це всім зрозуміло, що треба. Ще тепер треба ще й таким чином <laughs> домовитись таким чином, щоб можна було е, е, це дійсно виконати. Тобто тиша і дії спецслужбовців, навіть якщо, якщо хочете, вона, вона одна з ключових аспектів успіху Ізраїлю.
Ну, тобто бути корисними, що називається, і грати на одному фланзі з США. Пане Аріє, отут хочеться почути ще вашу думку. Така Америці, ну от Ізраїль, він це гарант безпеки по факту в цьому регіоні, ну в вашому, да, на Близькому Сході, там безліч держав вас ненавидить, а вже якісь зміни відбуваються, але це ж робота десятиліть. Тут, в Європі, є альянс НАТО, і ну, ми можемо бути якимось гравцем, який гарантуватиме так само безпеку, е, якщо ну, тут є Росія і є НАТО. Навіщо США давати нам такий статус або так підсилювати? От цей аспект такий більш геополітичний. Що ви з цього приводу думаєте?
Е, От в цьому і є, напевно, базисний е, е, тема, про яку треба...
Відмінність?
Та неможливо, та не, не, та, не, неможливо говорити про те, що е, хтось щось повинен дати Україні.
З цим треба закінчити, ніхто Україні нічого не повинен давати. Ви можете тільки забрати їх самі. Окей. Декі, є декілька засобів. О, по одно, один із засобів так би дійсно буде корисним, це пасивно. Окей, я корисний, давайте подивіться на мене, який я гарний. Ні. Окей, є засіб активний, просто е, розбудовувати те, що те, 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 ті потенціальні е, проєкти, які є. Наприклад, і харківські е, заводи, які, якщо залишились, якщо є ще можливості, в Одесі є можливості виробляти суди. А в декількох до і у Львові, і у інших містах є а, комплекси, які можуть працювати, а, виробляти і ракети, і інші, і мотори, і так далі, і так далі. Потрібні тільки технології. Ці технології можна е, здобути не завжди тільки домовленостями. Е, є сірі зони, їх треба вивчати, а, і там треба працювати. Е, іншого виходу просто немає. Е, геополітична система працює таким чином, що якщо ви переможець, то вас судити не будете, і ви це добре самі знаєте. От будьте переможцем. Це дійсно нібито така кліше, просте, але ми так діємо завжди. І здебільшого це е, дає нам і, так, дає результати.
Дає результат.
Так.
Пане Аріє, ну а як ви дивитесь на нашу державу, на Україну? Е, краще бути для запобігання повторної агресії з альянсом, точ, ну, в ньому, так, чи бути таким союзником в такому статусі з гарантіями безпеки е, від Америки в разі повторного нападу?
Краще бути, е, якщо можна так сказати, по золотому шляху, тобто посередині, і мати якісь гарантії, і паралельно з цим мати і армію, і суспільство, по-перше, яке готове дати відсіч і готується, повністю готується до того, що можливо, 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 колись буде, буде знову, знову війна. Не треба цього боятися, якщо ви підготовлені, війна наступна не буде виглядати як війна сьогоднішня. І так, тут потрібно все суспільство. Все суспільство, я з цього почав. І тут це дійсно діє так. Все суспільство. І жінки, і чоловіки, ніяких відсрочок, і ніяких броней, і нічого немає. Всі працюють на, е, е, на, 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 на скріплення держави і на покращення е, бойових можливостей. Це не означає, що потрібно, чи економіка потрібна буде, потрібна бути військовою. Ні, навпаки, економіку теж треба покращувати. <clears throat> І інституційні, і інвестори в Україні потрібні, щоб вони розвивалися, і уряд зменшував регуляцію, і щоб пенсійні фонди працювали. Це, це фонди, які будуть купувати а, облігації держави, на які вона буде знову окей, покращувати В П К і так далі. Оце коло повинно, повинно почати рухатись. І тут це працює так, і я впевнений, що в Україні це може працювати. Це українці не менші, е, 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 не знаю, е, не, не, ми не краще за українців, це точно. І нічого особливого тут немає. Просто є ціль, для якої працюють всі, ось і все.
Пане Юрію, дуже вдячні вам за відповіді і за бачення е, цих процесів. Ну і, звичайно, за те, що розказали, як в Ізраїлі це відбувається і до чого варто готуватися по факту і українському суспільству, незалежно чи в НАТО, чи окремим якимось союзникам, чи просто самим. Дякуємо вам.